Доброго дня, шановні колеги. Тема нашої сьогоднішньої прес-конференції «Як придбати житло в Києві за допомогою держави. Реалії та перспективи». З докладом виступає директор іпотечного центру в місті Києві та Київської області Державного фонду сприяння молодіжному житловому будівництву Сергій Олександрович Комнатний. Прошу вас, Сергій Олександрович.
Добрий день. Як ви вже всі зрозуміли, я представляю Державний фонд сприяння молодіжному житловому будівництву, являюсь членом правління, директор іпотечного центру фонду в місті Києві та Київській області. На сьогодні фонд є тим дієвим механізмом реалізації державних соціальних програм забезпечення громадян доступним житлом і молодіжним житлом, який реалізовується сьогодні в Україні. Фонд приймає участь у реалізації програм безпосередньо. Це програма пільгового кредитування за рахунок коштів державного, міського, міських та обласних бюджетів. Також фонд надає кредити за рахунок коштів Міністерства освіти та за рахунок власних своїх коштів, власного статутного капіталу. Фонд приймає участь у розробці нових фінансово-кредитних механізмів для будівництва або придбання житла. Ми співпрацюємо з банківськими установами, в тому числі з державними, щодо розроблення нових кредитних програм з залученням забудовників, які можуть дати громадянам можливість на пільгових умовах придбати або побудувати житло. Ну і відповідно, свою діяльність фонд проводить оцінку економічної та соціальної ефективності впроваджувальних програм. За безпосередньої участі фонду та його регіональних управлінь в минулому році завершилось формування єдиного державного реєстру громадян, які потребують покращення житлових умов. В рамках формування даного реєстру була проведена інвентаризація всієї квартирної черги по всій Україні. Щодо кількісних показників роботи, то хочу сказати, що за роки діяльності фонду більш ніж 30 тисяч громадян покращили свої житлові умови, побудовано більше ніж 100 об'єктів, житлових об'єктів будівництва. Що стосується столичного регіону, яким я безпосередньо опікуюсь, то хочу сказати, що у попередніх роках за допомогою державних програм реалізовувалось близько 5% усього первинного ринку житла столиці. Що стосується конкретних програм, я хочу назвати вам деякі кількісні показники. За рахунок надання пільгових довгострокових державних кредитів молодим сім'ям та одиноким молодим громадянам, за рахунок коштів, як я вже казав, і державного, і бюджету, і обласного в місті Києві, в Київській області, тому що в місті Києві міський бюджет не працює, за рахунок коштів педагогічних працівників та коштів статутного капіталу фонду, За період роботи з 2010 по 2013 рік надано 191 пільговий молодіжний кредит на загальну суму 82 мільйони 189 тисяч кредитних коштів. Також залучено більш ніж 26 мільйонів коштів громадян. Як ми бачимо, більш ніж 105 мільйонів гривень інвестовано в будівельну галузь для придбання або будівництва житла молодим сім'ям. Найбільше коштів виділено на реалізацію даної програми саме за рахунок статутного капіталу фонду. Таких кредитів надано 105. Що стосується коштів державного бюджету, то таких кредитів надано 19 за рахунок державного бюджету і 64 теж за рахунок державного бюджету, але на умовах постанови Кабінету міністрів номер 1231. Вкрай мало видано кредитів педагогічним працівникам, всього 3 кредити, тому що Міністерство освіти в попередніх роках не виділяло нових асигнувань на реалізацію програми, ми лише освоювали ті кошти, які нам надходили за рахунок повернення від раніше виданих кредитів. І також взагалі не виділялось коштів бюджетом міста Києва на реалізацію спільної з фондом програми, яку за 3,5 роки ми не можемо прийняти через сесію Київради. Розроблена нами програма в 2010 році не знайшла підтримки в депутатів Київської міської ради. На сьогоднішній день вона залишається неприйнятою, але вкрай актуальною, тому що кошти державного бюджету розподіляються між регіонами з врахуванням показників виділення коштів міськими та обласними бюджетами відповідно. Якщо міський бюджет не виділяє кошти і не має програми, то підстав надати, розподілити в нормальному, скажімо так, розумінні цього слова державний бюджет на місто Київ фонду немає просто таких повноважень і підстав. Що стосується програми «Доступне житло», яку фонд почав реалізовувати з 2010 року, затверджена вона постановою Кабінету міністрів України номер 140. Вона полягає в наданні державою одноразової безповоротньої субсидії в розмірі 30% від нормативної вартості квартир, тобто в народі на неї кажуть 70 на 30, то за роки її реалізації в період з 2010 по 2013 рік в програмі прийняли участь 50 об'єктів будівництва, 36 в Києві і 14 в області. На сьогоднішній день 37 об'єктів будівництва вже введені в експлуатацію, 13 ще знаходяться в стадії будівництва. Всього по цим об'єктам було залучено 16 забудовників. Забудовники відбираються міжвідомчою комісією Мінрегіону, потім вони проходять більш детальніший розгляд на кредитному комітеті фонду, тільки після цього вони поступають для участі в програму і їхні об'єкти поступають для вибору громадян. Всього за 3 роки в місті Києві та області 2004 сім'ї отримали державну підтримку. Загалом державна підтримка склала 298,2 мільйони гривень. Це дало можливість залучити 857 мільйонів гривень коштів громадян. На сьогоднішній день в тих об'єктах, які введені в експлуатацію, 1513 сімей отримали свідоцтво про право власності і проживають в даних будинках. Що стосується оцінки ефективності реалізації програм фонду, я хочу сказати, що на початку місяці в фонді була робоча група Міжнародного валютного фонду, яка розглядала ефективність використання бюджетних коштів при реалізації державних соціальних програм. Ми довго працювали з даною робочою групою і побачили в них розуміння того, що реалізація державних соціальних програм, і вони це зрозуміло, має відповідно соціальний ефект, так як громадяни, які стоять на черзі, потребують покращення житлових умов, завдяки участі в даних програмах мають можливість покращити свої житлові умови, і також дані програми мають відповідний економічний ефект. До прикладу, зупинюсь на цій програмі, про яку я тільки що говорив, програма «Доступне житло». При виділених з бюджету 298 мільйонах ще 857 мільйонів інвестовано коштів громадян. Це ті кошти, які лежали в громадян, там, скажімо, вдома, в збереженнях якихось, вони не працювали на економіку. Виділення бюджетних асигнувань дає можливість забезпечити залучення коштів громадян, які інвестуються в будівельну галузь. При інвестуванні в будівельну галузь створюються робочі місця як в будівництві, так і в суміжних галузях. Ці всі кошти працюють на розвиток галузі і на розвиток економіки міста та України в цілому. І також, відповідно до економічних розрахунків, ці кошти, які виділяються державним бюджетом на протязі року, вони в цей же бюджет і повертаються за рахунок сплати забудовниками податків на додану вартість, на прибуток, за рахунок відрахування в фонди оплати праці. Тому ми бачимо, виділивши простими словами гривню з бюджету, 3 гривні залучаються коштів громадян, і ця ж сама гривня повертається до відповідного бюджету. Що стосується кредитних програм фонду, які реалізуються, то в будь-якому випадку всі кредити надаються на умовах поверненості, хоч вони і пільгові, але їх повертати треба, чи то 3%, чи то 0%, але вони повертаються. І відповідно кошти, які повертаються за рахунок виданих кредитів, зараховуються до спеціального фонду того бюджету, який видавав перший даний кредит, і використовуються в подальшому на рефінансування, тобто на нове надання кредитів. Відповідно до державної програми забезпечення молоді житлом, кожен рік з бюджету має виділятись близько 600 мільйонів гривень. Ми маємо таку ситуацію, що з року в рік програма недофінансовується в десяток разів. Якби уряд і Верховна Рада виконували ту програму, яку вони самі затвердили і погодили в повному обсязі, скажімо, на протязі 5 років, то подальше виділення коштів з бюджету не потрібно було б взагалі, тому що ми використовували б в подальшому кошти, які надходять від повернення раніше виданих кредитів. А на сьогодні ми маємо виділення коштів в середньому 60 мільйонів в рік, а в цьому на програму пільгового молодіжного кредитування, а в поточному році після проведення секвестру бюджету в березні місяці втричі скоротили дані видатки за програму пільгового молодіжного кредитування. Що стосується програми «Доступне житло», то з 100 мільйонів вона скорочена до нуля, але потім все ж таки прийнято рішення про виділення 10 мільйонів для тих громадян, які уклали договори в минулому році і вони не були профінансовані. Що стосується програми здешевлення вартості іпотечних кредитів, яка почала діяти в 2012 році, затверджена постановою Кабінету міністрів України номер 343, видатки за даною програмою скорочені з 300 мільйонів до 110. Це дасть можливість лише компенсувати відсотки перед громадянами, які отримали вже кредити. Про надання нових кредитів, на жаль, мова сьогодні йти не може. Але з іншої сторони і банківські установи на сьогоднішній день в умовах такої макро- і мікроекономічної складної економічної ситуації в Україні не готові надавати кредити під 16% річних, там де 13% буде компенсовувати держава і для громадянина залишиться 3%. Тобто я вже перейшов до питання реалізації програм в умовах сьогодення. З показників бюджету на поточний рік ми бачимо, що програми в цьому році будуть перебувати в періоді стагнації, але все ж таки ми маємо надію, що уряд і Верховна Рада при перегляді бюджету за результатами першого півріччя врахує пропозиції фонду, Мінрегіону і в тому числі представників Міжнародного валютного фонду щодо необхідності виділення асигнувань бюджетних на реалізацію даних програм, так як вони мають, як я вже казав, і соціально-політичний ефект, і приносять дивіденди, також вони мають відповідні економічні показники і економічний ефект теж дають.
Що стосується видатків, також хочу сказати, що на сьогоднішній день всі видатки за даними програмами виділяються за таким залишковим принципом. Як правило, ці видатки переносяться на друге півріччя, а то й на четвертий квартал. А як показує практика минулого року, по програмі «Доступне житло» майже половина всіх асигнувань, це 70 мільйонів на Київ і область, було виділено в грудні місяці, 30 грудня. І освоїти їх вже було практично нереально. А навіть якщо ми 36 мільйонів і освоїли де юре, і 30 грудня зареєстрували юридично-фінансові зобов'язання, то Державна казначейська служба в місті Києві її просто не змогла вже проплатити. То постає питання, навіщо давати кошти в грудні, якщо їх важко освоїти, і в грудні вони забудовнику не потрібні. На підставі цього я вважаю, я глибоко переконаний, що видатки за всіми державними соціальними програмами забезпечення житлом громадян мають стати захищеними статтями державного бюджету. Лише тоді можна в повній мірі говорити і аналізувати ефективність їх реалізації. Дякую за увагу. Я готовий відповісти на ваші питання.
У кого будуть запитання? Прошу.
Україна, Олег Тимошенко. Скажіть, будь ласка, чи могли б уточнити, скільки потрібно коштів, за вашими оцінками, для Києва і області на реалізацію програми? І на яку суму розраховуєте?
Дивіться, які кошти необхідно, все це прописано в самих програмах. Щодо програми пільгового молодіжного кредитування, в постанові 967 затверджена державна соціальна програма забезпечення молоді житлом. Там передбачення асигнування за рахунок державного бюджету щорічно в розмірі близько 600 мільйонів гривень. То ці асигнування необхідно. Вони ґрунтувались на відповідних розрахунках потреби відповідного регіону в даних асигнуваннях. Також необхідно, ще раз повторюсь, прийняття міської соціальної програми забезпечення молоді житлом. Ми там передбачали виділення коштів з міського бюджету щорічно 12 мільйонів. Для міста Києва це невелика сума, щоб виділити 12 мільйонів та мільйонів 30-35 буде виділяти з державного бюджету, і вже ця сума може дати якийсь більш ефективний, так скажемо, більш ефективну користь і більше громадян охопити реалізацію даної програми. Що стосується програми доступного житла, щороку виділялось по 200 мільйонів гривень. В принципі, цієї суми було більш-менш достатньо для того, щоб всі бажаючі, які мають можливість сплатити своїх 70%, прийняли участь в даній програмі. То якби у нас програма розрахована до 2017 року, якби хоча б ця сума виділялась щорічно, то теж можна було говорити про якусь позитивну динаміку в реалізації даних програм. Тобто необхідно виділяти ті суми, які затверджені самими програмами. Тобто є план кожної програми, тому що вони ґрунтуються на економічних розрахунках.
Сума 600 мільйонів це йдеться Києві області, вірно?
Це мається на увазі вся Україна. Так.
А Києві
Ну, що стосується Києва і області, я ж кажу, відповідно до розрахунків 35-40 мільйонів за рахунок державного бюджету і 12 мільйонів за рахунок міського бюджету. Ці розрахунки вони брались відповідно до фінансово-економічних можливостей планування бюджету та необхідності відповідно до громадян, які потребують покращення житлових умов.
і за результатом перегляду бюджету за півріччя, наскільки можна
Ми будемо відстоювати позиції, звичайно, максимальні від ті, які затверджені самою програмою, але буде велика перемога, якщо ми відстоїмо ті показники, які були в першій редакції державного бюджету, в січневій редакції, мається на увазі. 60 мільйонів гривень на пільгове молодіжне кредитування, 200 мільйонів гривень на доступне житло і 300 мільйонів на програму здешевлення іпотеки.
це знову ж таки Україна?
Це, знову ж таки, Україна, да. Ну, як правило, що стосується програми 70 на 30, за результатами роботи 3 років ми бачимо, що на Київ і область припадає до 70, там 68, 69, у 2011 році було 72% всіх асигнувань на всю Україну.
У кого ще буде запитання? Прошу.
Бондарка Валерія Золотвір. А скажіть, будь ласка, чому не виділяють гроші? Просто нема. Чи вважають програму неважливою? Чи
Дивіться, що стосується, вважають програму непотрібною, то у нас немає таких офіційних даних ні від яких державних інституцій. У 2011 році, в 2012 Мінрегіону і в 2013 Держінспекція перевіряла діяльність фонду і всіх його регіональних управлінь. Ніде не значиться, що програми являються неефективними. Давайте запитаємо в тих 30 тисяч сімей, які покращили свої житлові умови, чи ефективні програми, чи ні. Нехай хоч хтось їм скаже, що неефективні. Я думаю, він отримає відповідь. Тому постає питання лише в зацікавленості представників уряду і Верховної Ради в реалізації даних програм, а конкретно в правильному розподілі видаткової частини державного бюджету. Я ж кажу, просто виділяються кошти за залишковим принципом. Спочатку йдуть захищені статті бюджету, потім якісь, скажімо так, важливі для когось, а потім вже йдуть реалізація програм.
У кого ще запитання будуть?
Нема запитань?
Ну, якщо будуть запитання, то, можливо, можуть звернутися, да, до нашої прес-служби Ростислава Івановича. Потім, якщо з'являться запитання, ми зможемо надавати їх, так сказати, індивідуальному порядку.
Угу. Дякую всім. На все добре.